З хмаринки на землю сніжинки мандрували, своєю красою усіх дивували. Сріблясті сніжинки в повітрі кружляли, з лісовими звірятами в схованки грали.
Послухайте мої загадки, малята, і відгадайте за сніжинкою, які сховалися звірята. Дивина, живий клубок покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі?
Їжачок.
Від мене всі втікають і злим мене вважають. В ліс мене женуть, овечок своїх стережуть, щоб я їх не поцупив, не показав їм зуби. А що ж бо я зроблю, як м'ясо так люблю?
Це сірий вовчок.
Руденьку шубку має, по гілочках вона стрибає, хоч мала, сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Здогадалися малята?
Так, здогадалися, це білочка.
Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Спритний?
Зайчик.
Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни.
Це ведмідь.
Він у лісі принц казковий, благородний, гоноровий, граціозно, наче кінь, лине в синю далечінь. Роги пишні, як корону, носить гордо для фасону. Не знімав вночі й вдень. Це прекрасний звір.
Олень.
У норі хатинку має, хліб, зернятка полюбляє. По підлозі тишком нишком бігає сіренька.
Мишка.
Руда, низького росту, хитра і довгохвоста, на курей вельми ласа, бо в них таке смачне м'ясо. Вовку братику сестриця, а зовуть її.
Лисиця.
Живе цей звір у лісі, спить, зарившись в тепле листя, має ікла і щетину, жолуді збира всю днину. Як же зветься цей іклан? Знають всі, що це
Кабан.
птах цей день в дуплі проспить, а вночі полювати летить. Круглі очі, вухаста голова. Тихо, мишки, це ж
Сова.
відгадали всі загадки. Ви розумнички, малятки.